Мені просто попало надзвичайно прям в серце, і я відчув цей і біль, і я подумав, нарешті сформульовано щось, натяки на які думки є в моїй голові. Патріотизм – це про тверезу оцінку реальності, це про тверезу оцінку минулого, наших культурних надбань і про тверезу роботу з цим, оцінку, висновок і розуміння своїх подальших дій для того, щоб це простір розширювати. Тобто це патріотизм – це про інтелектуальну роботу насамперед. Це не про рвать футболку, значить, кричать, що бля! Для мене...
Ну да, бо це не, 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 не просто горло драти і кричати якийсь символ віри, а це якраз займатися тим, що, що ти можеш займатися, робити це якомога професійніше.
Так. Угу.
І тоді через кілька кроків це може призвести і до успіхів країни, бо ти будеш асоціюватися з цим.
Ну от, умовно кажучи, от, наприклад, як Шевельов, як українець в Колумбії ходить, і люди такі, ось українець.
Тобто, так, так, ну, ну от, отак. А не те, що ти просто десь кричиш «Слава Україні» і, і все, та, і на цьому, і цим обмежуєшся.
Да.
Та, от, от ти дуже точно зрозумів цю спайку, що він не антиукраїнець, він не українофоб. У нього просто печія, коли починають дерти горло і казати про місію.
Тут про...